Перший міжнародний форум «Друзі України» зібрав понад дві сотні учасників. На триденний захід приїхали представники іноземних та українських муніципалітетів, міжнародних агенцій та організацій. Головна тема форуму – обмін успішними історіями партнерства та напрацювання ідей для нових проєктів. Як міжнародна співпраця допомагає українським громадянам вистояти та розвиватися під час війни? Дивіться далі.
Гості з Італії, Іспанії, Німеччини, С Ш А та інших країн світу приїхали, щоб поспілкуватися з представниками української місцевої влади.
Ми всіх дуже підтримуємо навзаєм, ділимося своїм досвідом, і наші партнери теж висувають певні пропозиції для співпраці з Україною, з громадами. Тут присутні більше ста українських громад, також європейських більше тридцяти громад.
Загалом на форумі «Друзі України» зібралися понад дві сотні учасників.
Це не публічна дипломатія. Громади комунікують з громадами. В перервах між заходами це великий нетворкінг, багато хто спілкується.
Іван Погореляк, очільник однієї з громад Закарпаття, розповідає, його місто вже багато років співпрацює з іноземними партнерами. У громади дванадцять міст-побратимів. До війни обмінювалися спортивними та мистецькими делегаціями та з двадцять другого отримують з Європи гуманітарну допомогу.
Ми прийняли дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Дивлячись на те, що близько біля Ужгорода, ми щоденно приймали сто людей в нашу громаду, поселяли їх у комунальні наші заклади, це школи, садки, ФАПи. І не було де купити продукти харчування, тому що ціни підскочили вверх, підприємці не хотіли з бюджетом працювати. І нам вже через буквально два-три дня поступили перші вантажі гуманітарні, саме продукти харчування.
Перечинська громада отримала вже понад триста п'ятдесят тонн гуманітарних вантажів та п'ять карет швидкої допомоги. Крім того, міста-партнери щороку оздоровлюють дітей військовиків. Зараз, каже міський голова, постали нові виклики – будівництво житла для В П О.
Це вже з окупованих територій люди приїхали, вони вже не мають де повертатись. Тому я шукаю ще партнерів на будівництво житла. Я вже тут нав'язав партнерство з італійськими асоціаціями, різними місцевого самоврядування. І маю надію, що в найближчому часі ми підпишемо ще і договори про співпрацю з італійськими містами.
Знайти на форумі партнерів серед європейських муніципалітетів прагне і голова Кушугумської селищної громади, однієї із найбільших у Запорізькій області. Вона під постійними російськими обстрілами та попри це розвивається.
По активним таким кейсам, які ми співпрацювали, це найактивніше я можу назвати ЮЛІД з Європою джей зі. Ми отримали від партнерів за три роки війни в активній фазі переговорів з місцевою регіональною юлідовською програмою всю техніку для відновлення саме України і нашої громади після обстрілів. Це техніка, дорогостоюча техніка. Це приблизно там на сімсот тисяч доларів нам дали техніку, якою ми активно сьогодні Ремонтуємо наші комунальні системи, і завдяки цьому і живе громада, і люди не виїжджають.
На часі ще один важливий для кушугумців проєкт – створення безпечних укриттів для навчальних закладів.
Це двадцять сім мільйонів гривень на сьогодні. Ми готові там навіть п'ятдесят відсотків співфінанса кидати. Іспанці, італійці. Ми сьогодні потисли руки з їхніми громадськими організаціями. І, може, сьогодні після обіду підпишемо меморандум про співпрацю з італійською стороною.
Таких меморандумів планують підписати кілька десятків, каже італієць Маріо Фонтана. Він очолює департамент миру при радах двох італійських міст – Трапані і Ерічі, а на форумі представляє Національний конгрес Української асоціації Італії.
Ми слугуємо таким собі місточком між італійськими і українськими містами, допомагаючи їм укладати між собою меморандуми про співпрацю у всіх напрямках.
Allora, noi oltre a tutto quello che già abbiamo detto prima, eh, abbiamo fondato un'associazione eh, di cui io sono il presidente, si chiama Sostieni Ucraina, eh, fondata da, da me e da Olga Muller, che è la mia vicepresidente, e noi con questa associazione
Під час форуму онлайн вмикатимуться керівники багатьох міських рад Італії, які задекларують свою готовність до співпраці саме при відбудові українських міст.
Активно налагоджує зв'язки з українськими громадами Тетяна Чужа, менеджерка польської агенції інвестицій і торгівлі. Організація просуває економіку Польщі на міжнародному рівні. Серед клієнтів установи – польські бізнесмени.
Отримуємо багато запитів від польських компаній, наприклад, про інвестиції. Коли компанія шукає для себе місце, шукає для себе партнерів. Тому нам важливо мати прямі контакти із українськими громадами і мати можливість поєднувати ті інтереси. На урядовому рівні вважається, що відбудова України – це історичний шанс для польського бізнесу.
Українські громади мають дві тисячі триста міст побратимів по всьому світу. Організатори сподіваються, що завдяки цьому форуму та схожим заходам їх стане значно більше. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.